Вітаю вас, як завжди, у цій годині ми зустрічаємося з вами у нашій студії, аби обговорити актуальні питання Херсонщини. Соціальний проект «Територія безпеки» сьогодні тема нашого обговорення. І я рада представити вам людей, які про цей проект знають більше, ніж усе. Валентина Іванівна Січова, перший заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації. Вітаю вас у нашій студії. Тетяна Миколаївна Савченко, бабуся, херсонка нашого міста. Сергій Воробйов, підприємець. Тетяна Федорівна Ігнатова, заступник директора бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавреньова, Галина Петрівна Печена, директор школи номер 55, Павло Юхимович Осінін, директор НВК номер 51 і Юлія Володимирівна Котеченкова, мама двох синів. Так? Вітаю вас у нашій студії. Ну, давайте розпочнемо, розкажемо херсонцям про цей соціальний проект. Валентина Іванівна, я знаю, що ви головний ініціатор цього проекту. Розкажіть, що це, коли виникла ідея і взагалі коли вона буде впроваджуватись?
Взагалі, поки що це не проект, це тільки ідея. І мені б дуже, звичайно, хотілося, щоб вона ввійшла в життя, але це в тому числі залежить від нашого сьогоднішнього зібрання. Мене до цієї ідеї підвело декілька факторів. По-перше, я побачила фрагмент по телевізору, коли школяра, якісь там у нього були непереливки, хтось його обіжав і так далі, і тому подібне. І я подумала, це ж таке може бути і у нас. Потім моя сусідка поїхала з дачі, тому що їй треба було возити онука в школу. І я подумала, але ж не всі можуть возити дітей в школу із школи. А потім я подумала, як гарно, коли ми всією громадою щось робимо. Ми тоді такі сильні, що ми навіть армію можемо утримувати, коли за цю справу беремось. І було б добре, дуже добре, якби ми всією громадою, ну, скажімо, взяли відповідальність за безпеку наших дітей. Однозначно, суспільство, воно різне, громада, представники громади дуже різні. І з дитиною, коли вона покидає приміщення школи, по дорозі, якщо її немає кому забрати, можуть трапитись самі різні речі. Не обов'язково, щоб це було якісь там, скажімо, пов'язано з якоюсь там небезпекою. Це можуть бути і звичайні речі. Ну, наприклад, дитина загубила гроші, і вона не знає, як їй тепер дістатись додому. Так от, щоб наша дитина, коли вона покинула стіни школи і подвір'я школи, не була на самоті, щоб вона відчувала, що любий дорослий
може допомогти.
Може їй допомогти, і виник задум оцього проєкту. Як я це бачу? І, знаєте, я Набрала сміливості вийти на таке широке обговорення, дякуючи тому, що я вже з деякими батьками говорила, з деякими учителями говорила, і вони взагалі віднеслись до цього схвально. Але це було досить вузьке коло, і я можу підозрювати, що вони схвально віднеслись, тому що це говорила я, вони мої друзі, тому, знаєте, це не зовсім об'єктивно. Ось сьогодні тут зібрались люди, фахівці, люди, які мають дітей, підприємці і навіть бібліотека, яка і підприємці, установа, тобто державна установа. В чому полягає задум? Дитина, покидаючи подвір'я школи, має знати, що їй допоможуть. Яким чином? Щось трапилось, і дитині потрібна допомога. Вона дивиться і поруч бачить, наприклад, аптеку. І на вікні чи на дверях аптеки, наприклад, тому що це не остаточний варіант, це те, що нам прийшло на думку, висить отака емблема. Територія безпеки. Дитина знає, що вона сюди може звернутись і їй обов'язково допоможуть. Дитина заходить. Я розумію, що ми маємо проінструктувати учасників проєкту, яким чином в такій ситуації себе треба вести. Таким чином, ми можемо підключити до цього проєкту на дорозі дитини з школи додому. Є аптеки, перукарні, якісь там бутіки, якісь магазини, бібліотеки, маса установ. Якщо всі ці люди погодяться прийняти участь у допомозі дитині в тій ситуації, в якій вона опинилася, тоді фактично ми можемо не боятись за долю наших дітей. І не буде в нас прикрих випадків. І не тільки прикрих випадків. Я вважаю, що якщо дитина виросте от в відчутті от такої турботи за себе, вона сама такою буде. Вона теж буде турбуватись. А ще дитина буде розуміти, що все суспільство, вона не чужа в цьому суспільстві, що все суспільство турбується. Суспільство ж натомість, мені здається, коли воно об'єднано однією і тим паче дуже хорошою справою, мені здається, що це, ну, от перший крок до такого дуже хорошого самоуправління.
Дякую. Я хочу запитати у мами двох синів. Пані Юлія, розкажіть, будь ласка, як ви справляєтесь з цією ситуацією? Чи дійсно це проблема? Чи дійсно батьки так переживають за своїх дітей?
Да, это проблема, потому что ребенка, особенно маленького ребенка начальной школы, очень тяжело и страшно отпустить самого в школу.
А ви далеко від школи живете?
Ну, минут 15 идти, много дорог.
Переходити дорогу потрібно, так?
Да, переходить дорогу и, ну, просто страшно ребенка отпустить самого.
Як ви справляєтесь з цією ситуацією?
Возим, <chuckles> водим и возим, и бабушка забирает.
Водите? Угу. Ось така ініціатива, на вашу думку, добре це, чи, можливо, щоб змінили, можливо, щоб порадили?
Я считаю, что это очень хорошо. То есть, ну, может быть, в первом классе, допустим, всё равно страшно, они маленькие ещё.
Все одно будете водити.
Да, но вот уже второй, третий класс, если они уже самостоятельно не знают дорогу, то есть если бы не переживать за то, что он дойдет, за то, что он перейдет дорогу, за то, что его, ну как, за то, что если что-то произойдет, он может куда-то обратиться, то, в принципе, да, он мог бы ходить сам.
Дякую. У нас є бабуся. Тетяна Миколаївна, ваша ідея, вірніше, точніше, така ідея вам до вподоби, і як ви справляєтесь? Чи водите ви онука до школи?
Ну, внучка у меня еще в школу не ходит, она ходит в детский сад. Но, конечно, это очень хорошая инициатива. Почему? Потому что я считаю, что если мы начнем в наших детях воспитывать совсем другие моральные принципы, что они кому-то нужны, то есть их оберегают. Их оберегают не только родители, а и те, кто живут с ними рядом. Потому что, понятное дело, что на пути и в школу, и со школы очень много опасностей. А мы же учим своих детей к чужому дяде и к тете не подходить, и если тебя зовут, тоже с ними не идти. А к кому им тогда обращаться? Конечно, это будет очень хороший выход из положения, когда ребенок будет знать, что у него есть место, куда он может пойти и обратиться за помощью.
Вчать безпеки дітей на вулиці і вчителі також. Да? Ось у нас зараз навіть щоденники тут лежать, в яких є так звані маршрутні листи, напевно. Так?
Да.
Розкажіть нам, будь ласка.
Дійсно. Я думаю, що це непогана ідея, але школа вже давно займається цими питаннями. Всі в школах нашого міста мають щоденники. І в щоденниках обов'язково у нас є маршрутний лист, де кожна дитина може побачити, яким шляхом їй безпечно дібратися зі школи додому.
Давайте ми покажемо на камеру. Угу.
І це є у всіх школах нашого міста, оці маршрутні листи. І діти можуть таким чином користатися і знати, як правильно обрати цей шлях. Але я думаю, це школа брала на себе відповідальність, а тепер все суспільство зможе долучитися до цієї ініціативи. Дійсно, школа хвилюється, батьки хвилюються, а тепер люди побачать, що поруч знаходяться і інші люди. Це наші підприємці, це водії, з якими наші діти обов'язково стикаються, коли вони їздять в нашому транспорті.
Угу.
І я думаю, що тут це дуже цікава річ, яку ми маємо всі підтримати.
Ну тут, власне, навіть в цьому маршруті лише маршрут, як дойти додому, але не як, якщо ти загубився, що робити, так?
Да, от тепер ми якраз всі разом зможемо тепер подумати, як убезпечити нашу дитину, що для цього треба зробити. І нам дійсно буде легше, якщо ми будемо знати, що от ми тепер вийшли зі школи, потім ідемо, всі знають цей шлях, знають, що поруч якийсь магазин, якась аптека, і дитина, бібліотека, і дитина може звернутися за порадою, за поміччю, якщо це потребує. А наші діти зараз потребують, бо є небезпечності, які зустрічаємо кожен день.
Чи були у вас такі ось випадки в вашій практиці, коли діти або губилися, або не знали, що робити, і приходили, поверталися знову до школи, скажімо так, і просили допомоги?
Зрідка такі випадки трапляються, особливо коли ми говоримо про таких маленьких дітей. А так, якщо ми ще б знали, що дитині хтось допомагає обов'язково, тобто таким чином ми покажемо, що все наше суспільство не байдуже до цих проблем, яких ми зараз піднімаємо. Я думаю, що це непогана ідея.
Дякую, Павло Юхимович. Слово передаю вам.
Ну, наверное, самое ценное, что у нас есть, это жизнь ребенка. И мы должны, и родители, и педагоги, и все жители города должны понимать, что если мы сохраним жизнь ребенка, это будет самая большая ценность для нас. Ребенок должен знать алгоритм. Да, мы учим, у нас есть маршрутные листы, мы показываем, мы рассказываем, проводим инструктажи по правилам поведения, о <clears throat> общении с посторонними людьми. Но если ребенок еще будет знать, что есть вот такой логотип, что он может обратиться за помощью к тому или иному человеку, это будет очень хорошо. Мы бы, я уже смотрю с практической точки зрения, мы бы на маршрутных листах могли бы определить, даже сами дети могли бы обозначить этот логотип, где он может получить ту или иную помощь. Ребенок должен иметь алгоритм, а как себя нужно вести в той или иной ситуации, к кому он может обратиться, не только вернуться в школу, попросить помощь, но и по следованию или в школу, или из школы он должен знать, кто еще может оказать ему помощь. Это будет хорошо и родителям. Родители тоже будут безопасно, вот как мы говорили, отпускать своих детей. Мы принимаем детей. Мы создаем территорию безопасности в школе. Но мы должны быть еще уверены, что ребенок также безопасно дойдет и домой.
Ну, я думаю, це не лише той маршрут від школи додому, а навіть взагалі, коли дитина і на канікулах, так, можливо, нещасні випадки.
І знаєте, я от розмірковую над цим, і я думаю, що якщо, скажімо, оцей проєкт набуде поширення, то навіть зловмисник буде остерігатись через те, що він буде знати, що є люди, які не байдужі до цієї справи. От таким
Валентина Іванівна, а ось такий механізм, як ви будете залучати до цього проєкту тих самих підприємців, тих самих, там, я не знаю, власників аптек, тих...
Знаєте, от я думаю, що дитина, вона нікого не залишає байдужим. І всі ми, або батьки, або бабусі з дідусями, тому якщо ти не візьмеш на себе відповідальність за чиюсь дитину, ти не вправі розраховувати на те, що там десь з твоєю дитиною не трапиться щось і до неї залишаться байдужими. Тому я думаю, що якщо, скажімо, от у нашому колі це знайде підтвердження, ми тоді об'явимо конкурс, який би це міг бути логотип.
А давайте навіть зараз у нашому ефірі такий об'явимо конкурс.
А ми вже, Ми ще не всіх запитали, може, ще в нас буде хтось проти аргументовано.
Якщо можна.
Так, ні, ні, ні. <clears throat> Якщо до мене питання, то я хочу сказати, що колектив нашої бібліотеки – це майже жіночий колектив. І кому не, як не жінкам зрозуміти, наскільки важлива ця тема, наскільки вона нагальна і актуальна. Тому бібліотека приєднується, долучається до цього проєкту. І я думаю, що ми зможемо зустріти дитину і допомогти в будь-якій ситуації. Це, наприклад, він може і, наприклад, втратив ключа, так, і не може зайти до своєї квартири, він не може зв'язатися зі своїми рідними, там темно, він не може, боїться. В будь-якій ситуації, або напад, наприклад, вуличних тих же собак, або якась бійка з своїми товаришами. Ми готові, або навіть перейти дорогу, так.
Або навіть перейти дорогу.
Маленька дитина. Тому ми готові прийняти кожну дитину в будь-якій скруті до своєї бібліотеки, розговорити, якось відволікти від цих думок, порадити, почитати разом книжки, полистати, щоб він трошки заспокоївся, поговорити, надати ось таку допомогу. Тому ми запрошуємо до своєї бібліотеки, ми долучаємося до цього проєкту, тому що вважаємо, на сьогодні це
От у нас вже є.
Тетяна Петрівна, а я ще хотіла запитати, ви знаходитесь в Шуменському районі, так, в спальному районі, і навколо вас є декілька шкіл, навчальних закладів.
дуже нагальна проблема. Так, так.
Чи були вже такі випадки, коли до вас діти заходили в бібліотеку і питали поради, і не знали, що робити?
Так, у нас були такі випадки, вони були і раніше. Розумієте, коли раніше на вулицях нашого міста було багато дітей, які просили, вони ночували у цих ямах, то були такі випадки, коли приходили діти, вони просили їсти, але це була, ну, ось така категорія дітей. Зараз менше стало таких дітей, менше, просто вони зникли, мені здається,
Тобто був такий кризовий так, час.
Служба працює краще.
да, вони просто зникли. Але такий досвід у бібліотеки є. І крім того, як і школи, ми проводимо різні заходи щодо профілактики ось таких навіть отримання якихось пошкоджень, травм під час бійки. Ровесники деруться. Далі можуть напасти просто старші діти теж, собаки можуть напасти на вулиці. Ми залучаємо до цього фахівців і Головного управління юстиції, правоохоронних органів, і громадські організації, і вихованців, і тренерів спортивних клубів. Тобто ми даємо таку навички такого безпеки в повсякденному житті. Але я думаю, що ми і далі будемо продовжувати цю справу, яку роблять і школи, і бібліотеки. А зараз ми зможемо допомогти маленьким дітям, які ще не мають таких навичок в повсякденному житті. Тому я думаю, ми Це зробимо разом. Це турбота нашої громади.
Пане Сергію, І тепер запитання до вас. Ви як підприємець, ось таку емблему, такий логотип, чи повісили б у себе в своєму підприємстві?
Ну, конечно, Разумеется, повесили бы. Ну, это в первую очередь делает имидж даже заведению, в котором, что здесь уже не безразлично подход к социальным проектам и к детям, потому что многие предприниматели, выходя из дома, прощаясь со своим ребенком, забывают, что у него дома ребенок, и переключаются в режим предпринимателя или политика, или еще кого-то. А на самом деле у каждого дома дети. И встречая на улице уже другого ребенка, они забывают, что в принципе это что же может быть его же и ребенок. Поэтому эта идея очень отличная, и я думаю, его очень любой предприниматель поддержит и с удовольствием повесит эмблему. Прежде всего для него это имидж будет, что он участвует в таком проекте.
Я знаю, ваш також був приклад того, як дитина загубилася. Ви нам перед початком ефіру розповідали. Розкажіть.
Да, как-то было так, что ребенок еще был маленький, и вот так вот шел домой, и ушел ко мне на работу, останавливался на перекрестке и боялся перейти дорогу, подходили люди, его переводили. В принципе, если этот проект не просто даст возможность кому-то иметь какую-то эмблему еще и на своем заведении или учреждении, это, в принципе, изменит, я думаю, сознание многих людей, потому что каждый будет чувствовать, что это что-то приносит помощь, ну, нашему
Місто, так. Дякую.
Нашому місту, да.
Дякую вам, пане Сергію. Бачите, Валентина Іванівна, підтримують усі за.
Знаєте, слухаючи пана Сергія, я пригадала слова Лермонтова. Лермонтов, не пам'ятаю, в якому своєму творі писав: ми любимо людей за те добро, яке їм чинимо, і ненавидимо за те зло, яке їм доставляємо. Тому, коли ми будемо творити добро, мабуть, нам всім буде від цього краще. Тому проект, ну, я вважаю, що первинне схвалення ми отримали, так? Тому, будь ласка, шановні телеглядачі, оце, ну, поки що така емблема проекту, соціального проекту «Територія безпеки». Тут, я не знаю, ага, от рука накладена на руку.
Є,
Давайте так, на сайт обласної державної адміністрації надсилайте ваші проекти, і ми знайдемо спосіб, яким чином ми підведемо підсумки і виберемо найкращий. Я думаю, що на цю роботу нам достатньо 2 неділі, 15 днів, так? Потім, за цей час ми розробимо інструкції з приводу того, як мають себе поводити установи, працівники установ, куди звернуться діти тих установ, які будуть приймати участь в проєкті. За цей час ми за допомогою вчителів розробимо, скажімо, таку пам'ятку дитині, яким чином їй себе вести, якщо вона бачить такий знак і в неї є та чи інша потреба. І я думаю, що будемо працювати, просто будемо вести велику таку роботу.
ставити громаду до відома і приймати учасників проєкту.
Чи буде це обласним проектом, чи лише ми поки робимо це на території Херсона?
Знаєте, мені здається, що це має сенс в місті, тому що в селі, мені здається, все-таки люди більш-менш один одного знають. А от в містах, мені здається, що в цьому є сенс, і якщо нас підтримує вся область, я буду тільки рада.
Ну, поки ми таким загалом, можливо, у вас є якісь поради, можливо, щось хочете, можливо, щось, будь ласка, висловити свою точку зору.
Може, якесь доповнення до ідеї.
Наверное, самое главное, что к чему можем прийти, правильно, мы разработаем алгоритм, мы дадим его детям. Самое главное, чтобы взрослым было понятно, что, заботясь о детях, мы заботимся о будущем и о своем в том числе. Дети подрастут, у них уже будет определенный опыт, и они будут его передавать дальнейшим поколениям. И, безусловно, это будет очень хорошо, это изменит, как правильно сказали, изменит сознание взрослого, следовательно, оно изменит ребенка, и мы таким образом можем изменить наше общество в лучшую сторону.
Тут ніяких фінансових затрат, лише небайдужість до дітей, да, і добра воля.
Добра воля.
Це нас просто всіх об'єднає, всю громаду, щоб ми не перекладували один на одного і казали, хтось винен в якихось проблемах. А так ми ті, да, там хтось не працює.
Там міліція не працює, там ще хтось не працює.
А так ми будемо всі разом вирішувати одне питання. А одне питання, щоб нам всім було безпечно там, де ми живемо, і щоб ми любили і захищали своїх дітей.
Ну і таке зустрічне запитання, чи братимете участь у конкурсі на емблему?
Обов'язково, а як же?
Вже, напевно, є якісь задумки.
Да, будемо над цим працювати. Це дуже цікаво.
Я би дуже хотіла, щоб громада була активною. Через те, що коли ми пасивні, тоді ми очікуємо від когось чогось. А треба брати і робити все самим.
І хотіла б ще маму і бабусю почути наостанок. Що, вам все подобається? Нічого б не міняли?
Ну, ввести эту инициативу в жизнь, да, обязательно. Надо обязательно постараться это сделать.
Так?
Я просто думаю, знаете, что мы не будем ждать новый образ жизни, мы его будем просто создавать с помощью вот таких программ.
Я дякую вам, Валентина Іванівна. І наостанок, коли чекати вже, ну дуже, вже дуже хочеться бачити на підприємствах наших, якихось закладах ось таку емблему, коли ми вже можемо відпускати своїх дітей.
Ну, ми на розробку емблеми тільки що озвучили термін 15 днів.
Так, а потім?
Значить, тепер ще ми зараз розмістимо ці матеріали у нас на сайті. Ми подбаємо про те, щоб отримати зворотній зв'язок через те, що треба, багато учасників. Ми таким колом нічого не вирішимо. І вже дивлячись на те, скільки буде людей, можливо, ми попросимось до вас іще. А
Ми вас будемо раді бачити.
можливо, цього буде достатньо і будемо впроваджувати в життя.
Чи є вже конкретно, хто підтримав цю ініціативу? Не говоримо проєкт поки.
Ну,
Ну, бібліотека вже 100%, я думаю, дві школи у нас також є.
Навчальні заклади всі готові.
О, 100%.
Ви знаєте, я сьогодні розмовляла з директором мережі аптек. Він мені зразу сказав: "Ми підтримуємо". От я думаю, що ну, Байдужих не залишиться.
Ніяких проблем, я думаю.
Просто я для себе обдумую, якщо це, наприклад, великий магазин. Коли це невеликий, дитині зрозуміло, дитині просто. Якщо це, наприклад, великий магазин, до кого дитині звертатись? От я надумала так, що охоронник завжди знаходиться біля дверей. Значить, перш за все, це має бути проінструктований охоронник і, мабуть, адміністратор. Але з приводу цього все-таки треба радитись з самими директорами магазинів, тому що аптека — невелике приміщення, можна. А в великому магазині там, ну, всім інструктаж не даси.
Ще в магазині можна загубитися.
Так. Тому все це потребує обміркування. Але розумієте, є таке прислів'я: гуртом добре й батька бить. Якщо ми об'єднаємось над цим проєктом, якщо ми будемо всі зацікавлені, то тут уже не треба буде мені додумувати. А мабуть, ми отак от всією Херсонщиною чи Херсоном поки що складемо правила гри, і все.
Я думаю, дітям треба ж також якось донести, щоб вони не боялися, не соромилися заходити в ту саму аптеку і питати, просити допомогу.
Знаєте, перші кроки, вони завжди важкі, в чому б то не було. Але коли ми поступово будемо мати хороші приклади і коли ми будемо працювати над цим, це обов'язково дасть добрий результат. Обов'язково. А до того ж, знову ж таки хочу наголосити на тому, все, що ми робимо разом, у нас виходить добре. Давайте більше робити разом.
Давайте більше робити разом. Я дякую вам за таку чудову ініціативу. Дякую вам за те, що ви її підтримали, за те, що прийшли сьогодні до нашої студії. І дякую нашим телеглядачам, що ці хвилини були поруч з нами. Підтримуйте і ви також цей соціальний проект. Бережіть себе і своїх дітей. Побачимось.